Привіт, друзі! Те, що Путін зі своїми орками може воювати тільки з дітьми, жінками та цивільним населенням, ми вже всі давно зрозуміли і всі давно знаємо. Ця товпа орків нічого не може зробити путнього на фронті, тому вони кошмарять цивільне населення, тому вони руйнують лікарні, школи, житлові будинки, сподіваючись запугати українців. Так? Но я з вами зараз хочу поділитись однією історією, однією розмовою з моїм другом, який зараз перебуває в Києві. Він лікар, і в його лікарню сьогодні також прилетіло. Спочатку прилетіло в Охматдит, а потім прилетіло в його лікарню. Звісно, я переживаю за нього. Я знаю цю людину, це дуже порядна людина. Я знаю його багато років, ми навчались разом з ним. І коли я побачив цю інформацію, що в лікарню, де він працює, він працює невропатологом, сьогодні також був приліт, звісно, я його набрав, ми поспілкувалися. До речі, приліт був в його кабінет. Його кабінета, <clears throat> також як ще чотирьох кабінетів поруч, немає. Немає, він отримав травми. Зараз він вдома. І коли я з ним спілкувався, я просто зрозумів, що це звичайна людина, так, до речі, хочу сказати, це звичайна людина, він не герой, він не відчайдуха. Ні, це звичайний хлопець, звичайна людина, яка дбає про свою родину, про своїх близьких, про своїх больних, так. І те, як він все це розповідав, от чесно скажу, це я просто слухав його, і з одного боку я розумію, як ця війна змінила українців, так, як вона змінила голови людей. І навряд чи вже ці люди колись будуть такими, якими вони були до війни. З іншого боку, я чудово розумію, що Путін зі своїми орками, вони не доб'ються того, чого вони хочуть. Уявляєте собі, цей лікар, ця людина просто розповідає мені, що він каже так, я чув тривогу, була тривога, думав спускатися, не спускатися. Стіни все рознесло, його врятувало те, що у нього була товста стіна, ну, але і навіть товсту стіну все рівно знесло, поли порушились, він отримав травми, зараз вдома.
І я йому кажу: "Ну що тепер? Получається так, що". А він каже: "Ну тепер після цього буду бігати 100% в бомбосховище". Я кажу: "Ти що, збираєшся повернутися туди? Так немає ж лікарні, бомбосховища є, а лікарні немає". Він каже: "Та ні, це дурниця. Це четвертого поверху немає, це немає того кабінету, де я працював до цього. Але на другому поверсі є вільні кабінети, і я тепер буду приймати своїх больних, буду працювати на другому поверсі". Я сижу, я слухаю його і кажу: "Саша, а як ти взагалі, ну, отримав поранення, все це?" Так каже, я, ну він же ж сам <laughs> лікар, каже, я ще думаю, йти мені зашивати чи не зашивати. Зараз, тому що, ну, багато поранених, не до цього, не до мене. І каже, я просто лейкопластирем там якимось заліпив всі ці рани, вухо чує, нібито контузії такої ніякої важкої немає. Прийшов зараз додому відпочивати, трошки відпочину, завтра поїду. Я в шоці, чесно, от чесно, я його слухаю, і він це розповідає як про щось таке буднічне, знаєте, як піти зварити борща зараз там, я не знаю, спланувати, може, там з родиною сходити кудись там в кіно. Він так буднічно розповідає про те, що біля нього взорвалась ракета, що його кабінета немає, що зруйновано півздання, так, півбудинку, де він працював. І він каже: "Та я завтра знов туди піду. Що, ну, я піду працювати, просто буду сидіти в іншому кабінеті і наступного разу побігу в бомбосховище". І знов таки підкреслюю, це людина, яка не вважає себе героєм. Це звичайний українець, звичайний український лікар. І Путін дійсно сподівається запугати цього звичайного лікаря. Путін зі своїми орками дійсно сподівається, що цей звичайний лікар, проста людина, завтра скаже: "Та ні, давайте ми вже підемо на попятний, і нехай Путін отримає все, що він хоче, тому що я боюсь". Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. І я знаю, що таких, як мій друг, в Україні зараз десятки мільйонів. На жаль, на жаль, ця війна, вона змінила людей. Вона змінила людей. Десь, на жаль, десь, мабуть, це змінило в кращу сторону.
Да. Ми шукаємо героїв. Ми шукаємо героїв, а герої вони зараз поряд з нами. Всі українці, які зараз знаходяться в Україні, це і герої. Друзі, я хочу вам нагадати про необхідність підтримувати ЗСУ. Поки ЗСУ не знищать цю гадіну, поки ЗСУ не відроблять голову цієї гниді, ця проблема буде існувати. Цей кошмар буде продовжуватись. Донатьте, донатьте ЗСУ. Якщо хтось може, підтримайте дітей, задонатьте для дітей, які залишились зараз на вулиці з Охматдиту. Ну і, друзі, вболівайте, вболівайте і підтримуйте таких простих людей, як мій друг.